Досягнути успіхів у фермерській діяльності неможливо без впровадження інноваційних рішень і технологій, які дозволяють розвивати агропромисловий комплекс Подільщини, адже наш район є аграрним. Велика кількість податків надходить саме від цього сектору. Тому підтримувати та розвивати аграрний фронт – наш обов'язок. Основою успішного збору врожаю є бездоганна взаємодія всіх машин. При цьому ключову роль відіграють зернозбиральні комбайни. Тому, незважаючи на війну, аграрний сектор Подільщини продовжує свою роботу. другого липня, як і було заявлено раніше, відбулась демонстрація зернозбирального комбайна клас Lexion вісім вісімсот в селі Плоске Балтської громади на полях ес пе ге «Прогрес». Присутні мали нагоду побачити Lexion вісім вісімсот в дії, а також дізнатися багато цікавого про його функціонал та переваги.
Я представляю компанію «Інтертехінвест». Ми являємося дилерами класу офіційними по Одесі, по Одеській області. От. Сьогодні пригнали вам комбайна, продемонструвати його міць, продуктивність, от, і так далі. Це машина перша в Україні, скажімо так, такої потужності.
Це флагман нашої лінійки, найпотужніша на даний момент машина в Україні. Даний комбайн є гібридом, він споряджений двигуном МАН, сімсот кінських сил, машина на тератраку, що дозволяє зменшити тиск на ґрунт і покращити ходові якості дуже сильно. Машина має бункер на вісімнадцять кубів. Гібридна система дозволяє робити йому з усіма культурами. Машина налаштовується автоматично. Спілкуючись з оператором, вона робить зауваження, якщо щось десь йде не так. Повністю керується з кабіни. Гібрид, що це значить? Машина має три барабани для обмолоту і два ротори для сепарації. Тобто машина може працювати як на зернових культурах, так і, наприклад, на бобових, на сої, сонях, кукурудза, без питань. Тобто ми робимо все.
Це наша на даний момент сама передова жатка. В середньому розмірі, так скажемо. Максимальна жатка вже п'ятнадцять і три метри захватом. Мінімальна починаючи від семи. Жатка дуже проста за конструкцією. На жорсткій рамі, але е, жатка флекс. Вона може працювати, сам ножовий брус може працювати в жорсткому режимі і може працювати в режимі флекс. Для такого полеглого ви можете з кабіну кнопочку нажали, і флекс може легенько розпускатися.
І є повноцінний варіант роботи, коли ми складаємо ці датчики, він працює повноцінним флексом. Хід е, самого стола у нас двадцять два з половиною сантиметра. Один з найбільших на ринку. Ну, тобто хід самого флекса. Один з найбільших. Жатка може збирати всі ранні, сою, рапс. Міняємо тільки оці відділителі. Обслуговування жатки дуже просте, дуже швидке. Отщолкнули натяжник, рукою натягнули, защолкнули все. Полотно натягнуте. Жатка, в чому великий плюс, як я вже сказав, в універсальності. Вони дуже це е, хорошо показали, ми колись їх возили на юга, коли специфічна погода була. На одному полі виїхали збирати пшеницю, пішов дощ, через три кілометри горох, переїхали на горох той же самою жаткою. На горохові пішов дощ, там ріпак, переїхали на ріпак. І це все однією жаткою. Тобто ви поміняли ножі, швидко накинули і поїхали. Дуже мобільна і універсальна жатка. Силу тиску на ґрунт регулюємо з кабіни. Ну, взагалі все регулюється з кабіни. Кнопочками просто в автоматичному режимі. Коси дві стоїть, два редуктора. На менших жатках може бути вона одна, на більших їх дві. Є багато варіантів різних пальців. Оце так званий короткий палець. Чому короткий палець? Тому що короткий палець можна ближче до землі ложити, можна набагато менш нижче різати. І є багато варіантів сегментів. Це з крупним зубом. Крупні, крупний зуб краще на сою, краще на, на суху пересушену масу. Дрібніший зуб краще на щось вологе, сире, де багато подгона. Ну, але це буде більш універсальний. Ну, якщо дивитися на жатку, може мінятися кут з кабіни. Якщо це жатка зернова або флекс, чим більше кут, тим нижче можна підбирати. Отак от покласти її і працювати. Якщо це жатка кукурудзяна, навпаки, чим пряміше стоїть жатка, тим ближче фреза до землі, тим нижче можна брити на кукурудзі. Це, е, от там стоїть гідроциліндр, це робиться все з кабіни. Дуже великий плюс. Оце у нас е, відсос для пилу встановлений, також опція. По о, нашій гусіні. О, гусіні є чотири варіанти різної ширини. Тут стоїть сама вузька гусінь. Чому сама вузька? Тому що з цією гусінню він вкладається в три з половиною метри ширини. три з половиною метра можете їздити по дорогам, можете його транспортувати автотранспортом, не потрібно знімати колеса, не потрібний спецдозвіл. Великий дуже плюс. По системі вивантаження. Наш бункер на вісімнадцять тисяч літрів, його потрібно швидко вивантажувати.
Комбайн сам буде регулювати скорость. Тобто ви його ограничуєте, там, ну, ви настроїли комбайн, ограничили його там вісім-дев'ять кілометрів в час, грубо говоря, да? Тобто він вже цю скорость вам перевищати не буде. Тобто ця система буде вам регулювати. Нагрузку він почувствував, він збавив на шість, там, на сім кілометрів. Е, трошки менша маса пішла, він додав, тобто до дев'яти кілометрів в час він буде обирати.
По розвантаженню, бачите, який великий шнек? Великий, довг, великого діаметра, великої довжини для великих жаток. Щоб розвантажуватися на ходу, отака насадка для регулювання регулюється також з кабіни.
Подрібнення. Він може, оскільки жатки великі, може бути п'ятнадцятиметровий, він на цю всю ширину розкидає навіть більше, ніж на ширину жатки може розкидати. І е, за рахунок того, що тут стоїть е, система подрібнення, якщо не помиляюсь, сто вісім ножів, то е, якщо правильно настроїть, ви навіть не побачите з першого разу солому на полі. Тобто комбайн проїхав, і настільки дрібно-дрібно він подрібнює, що ну, у кого ноутіл, у кого важлива якість подрібнення і розкидання, ви будете, я думаю, дуже приємно здивовані. І комбайн наш повноприводний. Як показує практика, навіть самого тератрак вже достатньо, щоб він досить впевнено відчував все в полі. Це якщо у вас пізнє збирання кукурузи, або якісь пагорби, або рельєфність, то дуже класна і незамінима, незамінима штука.
Подивимось, як вона покаже себе в полі.
Подільський район є аграрним районом в більшості. Незважаючи на те, що Україна переживає не кращі часи, в нас широкомасштабна війна, але рухатись і двигатися вперед потрібно. Ми завжди запрошуємо новітні, інноваційні технології на наш Подільський район. І коли була поступила пропозиція від компанії «Інтертехінвест» показати новітню машину, яка одна з найкращих на сьогоднішній день, ми цю пропозицію з радістю прийняли. Чому ми її прийняли? Тому що вчитися ніколи не пізно. Ми мусимо вчитися, ми мусимо знати новітні технології, ми повинні бачити, як вони працюють на наших полях, і обов'язково ми маємо право поставити поруч інші марки John Deere, Massey Ferguson, New Holland і таке інше, для того, щоб фермери, аграрії зрозуміли, яка машина їм краще. Да, клас – це як Мерседес, однозначно, це один із кращих, один із ведущих е, комбайнів і по технології, і по інноваціям, і по штучному інтелекту. Е, і ми бачимо сьогодні, як він працює в полі. Да, машина супер нова, да, машина супер інтересна. Е, вона знаходиться на тератраках, тобто вона не травмує ґрунт, вона після себе не залишає технологічну колею, в неї є дуже багато плюсів. Ну і маючи жатку дванадцять з половиною метрів, ми бачимо, що вона практично бриє пшеницю з землі. І мінімальні втрати за комбайном. Ми це теж побачили. Наскільки вони будуть потрібні нашим аграріям, покаже життя. Однозначно, ця техніка преміум класу, вона дорога техніка, але як робота на полі, так і робота оператора досить потужна і дуже хороша вона. Тому все залежить вже від фінансової складової. Я впевнений, що клас приживеться на Україні, він, в принципі, має право на життя. Однозначно, дасть Бог, буде наша велика перемога. І я впевнений, що тоді їх буде набагато більше на наших полях. Поки що було багато представників з нашого Подільського району, були із Савранської територіальної громади, Кодимської, Окнянської, Куяльницької. Ну, практично з усіх територіальних громад були хлопці. Але це були фермери, уже в яких п'ятсот і більше гектарів землі, тому що така машина може працювати ефективно тільки на великих масивах поля. Тому я їм щиро дякую, вообще в цілому компанії «Клас» і компанії, яка сьогодні привезла, показала новітні, новітню машину.
Ну і далі до співпраці. В цілому, все, що нове, все, що може дати можливість розвиватися при зменшенні навантаженні працівників, воно повинно жити і працювати на Україні. Тому що е, сьогодні дуже багато механізаторів, водіїв, простих людей, простих українців, патріотів на війні. Ми розуміємо, що у нас нема стільки людського ресурсу, як у фашистській Росії, і тому нам прийдеться виживати і боронити себе тими людськими ресурсами, які в нас є. Але ви ж бачите, як на полі жатви, так і на полі бою. Вже працюють технології. Тому колись німці, ми з ними воювали, да, це була Друга світова війна, і ті, хто колись були нашими ворогами, стали нашими друзями. А ті, які були нашими друзями, стали поруч, стали нашими злішими ворогами. Ну, таке життя, так історію. Але історію не перепишеш. На превеликий жаль, маємо те, що маємо. Але ми повинні всі разом стати пліч-опліч і рухатися тільки до перемоги. Аграрії повинні збирати врожай, платити податки, рухатися вперед. Однозначно, наші захисники будуть бачити, що ми працюємо, працюємо ефективно, і вони будуть відчувати від сплати податків, від донатів, від допомоги їм, що вони воюють не просто за якісь політичні амбіції, вони воюють за наші поля, за наші хліби, за нашу неньку Україну.
Станом на друге липня, який стан справ по жнивах по Подільському району, що маємо, які результати, які проблеми?
Е, ну, які проблеми? В першу чергу проблеми – це людський ресурс, це основне питання. Ви знаєте, що багато людей призвалося, тому це одна основна проблема. Всі інші проблеми, як такових, у нас немає. Дізель, дізельним паливом, матеріально-технічними ресурсами всі забезпечені. Техніки, в принципі, достатньо. Єдине, що визрів урожай практично одночасно. Що ріпак, що горох, що ячмінь, що пшениці, ості, без ості, все підійшло. Практично Подільський район з неділі почав, включився в сто відсотків до збирання зернових колосових. А, урожай пшениці на середньому десь йде по району чотири, чотири і п'ять, це середня врожайність. Є господарства і сім, і вісім, і до десяти, а є і дві з половиною тонни, але середня чотири і п'ять. Ячміні десь теж в районі чотирьох тонн. Горохи люди збирали три і п'ять, два і п'ять. Ну, от така. В принципі, урожай непоганий. Все залежить, звісно, вже від цінової політики і від ситуації в Чорному морі. Е, наскільки зможуть домовитися політики і наскільки ми зможемо втримати ситуацію для того, щоб не розбили кораблі, щоб не, не порушився той зерновий коридор, над яким працює як Кабінет міністрів, як наші кращі сини та дочки, ну, однозначно президент і його команда. Але я можу сказати відповідально, якби не допомога Починаючи від наших сусідів, поляків, румунів, німців і канадійців, і американців, ну, мабуть, ми з вами тут би вже не стояли, мабуть, ми не давали б інтерв'ю і на наших полях, не знаю, що вже було б. То опять же ми повинні преклонити голову і щиро подякувати нашим Збройним силам України та добровольчим батальйонам. Іншого я шляху не бачу. В цілому на полях зріє гарний врожай. Ми будемо просити в Господа Бога вже не вологи, а врожаю і гарної погоди. Я дякую в першу чергу всім українцям, всім хліборобам, всім людям, які підтримують Збройні Сили України. А хліборобам хочу подякувати за те, що вони, незважаючи на всі катаклізми, прикладають максимум зусиль, да, і вирощують гарні врожаї. І ви бачили, що сьогодні в Подільському районі досить потужні, гарні, насичені поля. Вже частина золотого колоса, ну а соя, кукурудза, соняшник та інші культури, вони в фазі розвитку. Тому ми надіємося на перемогу і на врожай на гарну. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!
Дякую.